Молитва у перший тиждень посту. О, мій Господи Ісусе Христе, Ти пішов у пустелю на 40 днів, щоб вигнати диявола і приготувати себе до місії своєї. Допоможи мені, мій Спасителю, приготуватися до Великодніх свят через цей час покаяння і посту, щоб я міг стати ближчим до Тебе. Даруй мені силу відмовитися від моїх гріхів і допоможи мені вирішувати мої проблеми, щоб я міг бути спокійним у своєму серці і довіряти Тобі завжди. Молюся до Тебе, Господи, про милість і ласку, щоб Твої благословення були зі мною завжди, і щоб я міг бути покірним слугою Твоїм, вірним і покійним у моїй душі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Молитва перед сном. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, дякую Тобі за цей день і за все, що Ти послав разом з ним. В добрі і в погані дні Ти моя непорушна скеля, і я дуже вдячний Тобі. Будь ласка, прости мені все, що я зробив свідомо і несвідомо, і чим образив Тебе або Твоїх людей. Моє єдине бажання догоджати Тобі і служити Тобі. Я ходжу в Твоїй присутності і прошу, допоможи мені занурюватися в Тебе все глибше і слідувати за Тобою все ближче, поки не сообразуюсь з Христом. Я також прощаю і відпускаю всіх, хто образив мене сьогодні. Я благословляю їх самих, їх роботу, їхні сім'ї і найголовніший їх шлях з Тобою, Господи.
Будь ласка, очисти моє серце від всього, що не подобається Тобі, бо я кажу правду і сповідую гріхи мої перед Тобою. Твоє слово каже, що Твоєму коханому Ти даєш відпочинок, Господи, і я прошу зараз дати мені цієї ночі відпочинок і спокійний сон. Дух Святий, будь ласка, заспокой моє серце, бо я довіряю Тобі, і допоможи мені заспокоїти мій розум. Я прошу Тебе укласти моє тіло в ідеальну позицію, щоб приготуватися до сну. Я прошу Тебе, Господи, покривати, охороняти і захищати мої сни вночі, щоб вони були тільки від Тебе. Сатана, я пов'язую тебе в ім'я Ісуса у своїх мріях і снах моїх домочадців. Ми належимо Господу Ісусу, і я закликаю кров Ісуса зараз на нас. Будь дух, що не належить Всевишньому Богу. Я наказую тобі залишити мій будинок зараз же в ім'я Ісуса. Це дім молитви, дім поклоніння, будинок, що належить дітям Божим. Дух Святий і Небесне воїнство, я запрошую вас до нас, щоб бути з нами і видалити все, що не від Бога. Будь ласка, служіть нам і захищайте нас на всіх наших шляхах цієї ночі. Коли відпочиваю, Господи, дай мені ідеї, покажи мені Твої плани і відкрий для мого серця все, що мені потрібно знати. Я віддаю Тобі себе, як приготовлений посуд, і бажаю слідувати Твоїй досконалої волі. В будь-якій області, де я несвідомо неслухняний Тобі, Господи, будь ласка, працюй з моїм серцем і очищай мене. Я готовий прийняти Твою волю у всьому, щоб не пропустити Твої плани і цілі для мого життя. Господи, Ти дивовижний Бог, і служіння Тобі – це коштовність. Я дякую Тобі за моє забезпечення, моє зцілення, моє спасіння і за те, що Ти зробив мене своїм. Ти робиш великі речі для мене, і я незалежно від обставин буду радіти. В ім'я Ісуса я молюся про це. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.